Minecraft факти, від яких ти будеш в шоці. Якщо вам колись траплявся Chicken Jockey і ви задумували почати з цієї курки ферму, то спішу вас попередити, що ця курка ніколи не буде нести яєць. Мандрівний торговець — це єдиний моб на всю гру, що зникає з часом при будь-яких умовах, навіть якщо начепити на нього бірку. Лава в звичайному світі розливається повільніше, ніж у Незері. Думаю, це всі помічали, але чого ви точно не знали, так це те, що в Незері вона розтікається аж на п'ятнадцять блоків, а в звичайному світі всього лише на сім. Не дивлячись на те, що будь-яка маленька версія моба з часом зростає у більш велику, піглінів це не стосується, бо маленькі свинолюди ніколи не виростають в дорослих свинтусів. Хоч як дивно б це не виглядало, але коврики можна поставити на лаву. І хоча через деякий час вони згорають, такого точно не станеться з килимами з моху. Тому їх можна спокійно ставити на лаву та вогонь. Припустимо, що у вашого друга є підводна база, яку вам дуже потрібно підірвати, але T N T під водою не працює. В такому випадку вам потрібен лише пісок або гравій. Якщо поставити один з цих блоків зверху та підпалити T N T, то всі блоки навколо взірвуться, як зазвичай.